Друзі, всім привіт! З вами Сім'я Брус. І в сьогоднішньому відео, відео таке буде не дуже феєричне, але все ж таки, як завжди, я звик вам давати якусь корисну інформацію. І в сьогоднішньому відео я вам покажу дещо корисне. Наприклад, як за допомогою простих механізмів підтримати порядок на своїй діляночці, наприклад. Ну і в сьогоднішньому відео, звісно ж, ми передамо військовим хлопцям з тридцять другої бригади той квадроцикл, на який ми на минулому стрімі зібрали кошти. Він їм дуже сильно потрібен для евакуації поранених особливо і для евакуації, для виходу із оточення, в тому числі. Той квадроцикл, він має можливість їхати без, ну, він непомітний із тепловізорів, так як не виділяє тепла, і дуже гарна річ, і дуже потрібна. Ну і в сьогоднішньому відео, бачите, тут у нас газончик і отакий от елементарний порядок, який може кожен підтримувати в себе на ділянці. Це в нас тут будинок, ми колись хотіли з Людмилою тут зробити ремонт і проживати, ну так почалася війна, і тому це все зупинилось. Але зробили отакий от елементарний порядок, і вже душа радіє, коли дивишся на таку красоту. За допомогою звичайних речей можна підтримати, навіть зараз, бачите, зима, і газончик у нас зелений, красивий, листя не валяється. І це все робиться дуже легко, якщо цього захотіть. Тому в сьогоднішньому відео ми дамо вам цю інформацію. Феєричного нічого не буде, але попрошу вас написати коментарі. Можете запитати кого що цікавить, можете попросити зняти відео на якусь із тем. Ми перечитаємо всі коментарі і виберемо якусь тему для наступних наших відео. У мене буквально наступні два-три тижні буде час зняти для вас щось цікаве, тому можете написати в коментарях, яка інформація вас цікавить, і я максимально е, зрозуміло вам її подам. Тому залишайтеся з нами, по можливості додивіться відео до кінця і обов'язково напишіть будь-які коментарі. До речі, щоб була красота у вас на ділянці, не обов'язково е, сіяти газон. Ви будь-що, те, що у вас росте на тій ділянці, косіть низенько, і у вас там буде через деякий час з'явиться газон. А, давайте хоч різницю вам покажу. Тут у нас газон сіяний, ну тут е, із дорогих трав, посилання я колись давав. А тут ось газон, е, тут ніхто нічого не сіяв. Тут просто скошуємо, як ті газони косимо, так і ці. Так от дивіться, яка різниця у кольорі цього газону, да, і у кольорі того газону, який е, посіяний. Тому все-таки різниця є, але потрібно не тільки е, косить, а ще й поливати. Ну, так якось тут ось, тут поливався газон, а ось тут ми теж посіяли газон, але не мали можливість поливати, бо потужності не вистачало. У нас спекотне літо було, і бачите, все у нас пересохло. Тому така ситуація. Ну, катальпи поливали. Катальпи полив організований, то там ряд катальп посаджений. Полив організований е, балцанки, і знизу просто, давайте покажу. Ось така ось баночка.
Бачите, і тут знизу є маленький десь отвір, і все. Пройшов, водички поналивав, отакі от палочки забиті, щоб вона не втекла. І весь ряд туди аж до шовкунів ми посадили таких деревцят. Ну і цю сад... ну і, друзі, цю садибну ділянку ми, можливо, дай Бог, щоб війна якомога швидше закінчилася, будемо робити тут якісь елементарні речі, тому обов'язково не забудьтеся підписатись на наш YouTube канал, ну, щоб не пропустити цікаві відео, як мінімум. Тому приємного перегляду. Буду дуже вдячний, якщо додивитесь до кінця і напишете будь-який коментар. Так, друзі, ну як я вам і обіцяв, у нас сьогодні вітрюган такий, дивіться, листя майже дотрусило з дерева. Тому зараз наше завдання його зібрати. Ось так воно лежить зверху наш, нашому газончику. Ну, як ви знаєте, зазвичай е, цю справу роблять за допомогою грабельків і так далі. Ми робимо це по-другому, за допомогою газонокосарки від компанії G T M. Так, ось такий у нас агрегат. Він, до речі, із стартером. Для стартеру потрібен отакий от акумулятор, який ми, до речі, за все літо другий раз заряджали. Зазвичай ми користуємося даною косаркою, ну, десь раз у три-чотири дня косим, коли активно росте газон. І ми не використовуємо ось цей ось бункер для збору. От для листя, для збору цей бункер доволі непогано підходить. Давайте я вам покажу, як це все виходить за допомогою цього апарата. Перш за все, треба праймер натиснути пару разів. І, в принципі, і, в принципі, все. Машина заведена, включаємо на черепаху і поїхали збирати.
Наповнився наш бункер, і це ми односимо в компостну яму і робимо компост. Ну і, друзі, якщо ви звернули увагу, то майже все листя вмістилося у е, ось цей бункер. Як бункер забивається, тут відкривається отакий флажок. І тоді ми бачимо, що бункер повний. Ну, в общем, друзі, поки кошу листя, все одно падає. За всіма листками не вганяємося, тоді вже, як опаде все листя, ми ще раз таку процедуру проведемо. Як бачите, всього-навсього три-п'ять хвилин і все готово. У нас тут залишились гіллячки після того, як ми проводили випробування. Тепер нам треба це все діло підмести. Можна з легкостю це зробити за допомогою такої підміталки від компанії G T M. Я неодноразово її показував у своїх відео. Має бункер, до речі, треба витрусити піти. І дивіться, як вона класно працює. Дивіться, за один проход забирає весь мусор. Отака красота. Дуже зручно, дуже зручно забирати під бордюром мусор. І, до речі, це все ті речі, які допомагають у буденному житті підтримувати, в принципі, порядок. Е, ну і називається це все садова техніка. Е, Є, до речі, е, скидка по промокоду Вовка Брус п'ять відсотків на всю продукцію, плюс доставка безкоштовна по Україні. Тому користуйтеся.
Всім привіт! Сьогодні до нас приїхала чергова партія еф пі вішок. Тож від всього батальйону безпілотних систем сто шістнадцятої окремої механізованої бригади і від себе особисто хочу подякувати всім людям, які долу-, залучилися до збору коштів на ці штучки, а також командам, які це все організовували. Це Вовка Брус і вся його сім'я, Олексій Васильченко, Шеремет Любов Петрівна, Всі молодці, всім дякуємо. Ці іграшки скоро полетять до окупантів, привітають їх з Новим роком, всіх з наступаючими новорічними святами. Разом до перемоги! Слава Україні!
Добрий день.
Вітаю, вітаю.
Ти точно знаєш, як закликати до дії. Сподіваюся, глядачі не підведуть.
Доброго дня. То це ви таким лафетом приїхали, він туди не влізе. Ну так, да, він такий, що... Ні, треба... Якби ЛТшкою приїхали, то вліз би б. То передавали ж вам там ЛТшку.
Ні, то вона.
М. Не, вона там робить роботу, там
Поняв.
Да, вона свою роботу робить там.
нормально допомагає, бо там.
Пілотів вона.
А ви... Це ви спеціально для... до нас, так? Да? Ну, я не знаю даже.
Героям слава! Дивіться.
Привіт.
На, тримай.
Ось сьо тобі.
Ще й братіку
Угу.
Що треба сказати?
дасиш.
Угу.
І це тримай теж.
О. Ми сьогодні вам будемо передавати отой квадроцикл. Пішли, покажу.
Ну йдемо.
Я думав, вони менші.
Хто?
Квадроцикли. А в них хоч п'ять людей поміститься.
Заходьте, заходьте. Так. Ну що, розказуй. Давай щас нажми та поїдь. Там мокра сідушка.
Да-да-да.
Це ручник.
Да, да, та то.
Знімаємо. Ось тут акумуляторів два штуки. Ось один, ось два. Вони зйомні. Вони знімаються, вони працюють як, ну, типа як безперебійно, як екофлоу.
Ну, я буду, понятно.
Типу такого, оце ось воно. Легенько знімається. Ось дві защолки тут, дві тут. Зняли і все, ось провода відсоєдинили і понесли в тепло, чи куди вам там треба.
Це заряджати їх в теплі, да?
І ось
Знімати і в теплі заряджати.
можна і не знімати, заряджати і тут.
А є?
Так само, ну ось ж дивіться.
Проводка.
Тут і підприкурюватель є на всякий случай.
Ага.
Ось оці,
Кабеля для зарядки там. Ну, вход.
да, кабеля для зарядки тут в комплекті десь, десь вони є. А де ж? Ага, ось ось вони тут.
Слава Україні! Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Гляди!
Слава Україні!
Добрий день. Героям слава!
Так, хлопці, діти, четвертий, да, клас, це Ліда Іванівна?
Ліда Іванівна.
Е, Передали наші шкільні дітки трішечку, трішечки тепла.
Угу. Хорошо, дякуємо.
Я думаю,
Дякуємо.
Ви нам акт прийому передачі, ми вам другі документи.
передивитесь там.
Хорошо.
Там побажання від діток.
Не клацайте, бо ще поїдете, да.
Так, цей теж так само знімається.
Ага.
А, ви подивились, зарядки є, так?
Та зарядки, да, я, да, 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 есть, есть,
Да?
Давай.
есть.
Потім борти оці всі відкриваються на різні сторони.
Да, да, да.
Так само на цих.
М.
Ось можна задні. Це можна накинути, можна повністю, можна оце так. Два мости, потім е, броньовані ці ж резини.
Колеса, да?
Да, якщо що, то доїдете по-любому. Бо доїде.
Ну да. Наверно, вставки стоять там всередині.
Да, да, температуру ж ніяку він не виділяє, то теплаки
Всі всі.
Я так понимаю, цього хазяїна Максим звать, да?
дуже не, не це. Да.
Через те Хаймакс називають.
То він каже, довго не думав, на що, як назвати.
Макс.
Ну, він Максим, сам Хаймакс.
Буде хай Макс. Вперед, ось назад. Ось вперед.
Ага. Я ти?
Та дивися.
Да, він, конечно, резкий, ну.
Ну такий. Ну, та кілометрів шістдесят, більше йому і не треба.
Та да.
Акумулятора вистачає на довго, на сто кілометрів, каже, должно хватати.
Ну.
Тобто ходу сто кілометрів. І можна, наприклад, ось цей скинули, заряджається, працюєте на цьому, поміняли.
На, ну да, по очереді.
І це як запасний, тут всього по два. Два моста, два акумулятора, так само навіть дві газульки, тут одна, тут друга.
Угу. Да.
Ну і якщо там незручно, ну, всяке буває.
Так а всередину. Це, чи це пасажир?
Та не влізе всередину. Ти хоч.
Да, ми по дорозі поїдемо.
Так.
То може ще поїсти?
А?
Ще може поїмо.
Та ні, дякую.
Добрий вечір.
Де?
Мене ще й досі утро. Точніше ніч. Здрасте.
А ну, руки не трусяться.
Мене
А ну отак зробіть.
Антон, диви.
Труситься. Люда, зроби кави.
Раз, там трясовина така серйозна.
Ага.
А ми поїхали оці ж м'ясні корови, а взяли ще там у нас по сусідству директор мисливського господарства, ну там де олені, що там, поняв?
Ага.
А ми там чистили ж канали і, цей же, і разом вже їздили там. Заїхали, його забрали і поїхали. Сергія ж взяв. Все виклали. То хоч ключі завжди, ну завжди ж якась може ж бути. Нічого нема.
<laughs>
Він взагалі в кросовках. І, і, і це ж треба так, їдемо, і все нормально, вже так. А я там хотів переїжджати, він каже, ні, не треба, давай туди об'їдемо. Ну давай, очеред же, а там трясовина така, а я йшов вже на повному приводі.
Ага.
А він же ж застрять він не може ніде, він тільки боїться, якщо він на пузо. Тобто, якщо якась, ну, болотина, що він не може.
Ага. Завішався. А що це воно, типа, е, шерпа?
Ну як шерп, тільки атлас більший, більший, він колеса крут.
Ага, я понял, я, я понял, понял, ага.
Та шерп би там втопився і не витягли б, і нас би не знайшли.
Да.
І в общем, а в цього ж хоч колеса ж цей.
М.
І виходить, це ми поїхали В два десь ми застряли, в пів третього. І додому ми попали, ну я попав на пів третього ночі. Чи в три, блядь.
Йо.
Йолки-палки, це, це треба було бачити. Е, чорт зна де.
То ви самі виїхали?
Ні, то виїхали ми самі тільки як. У нас, а чому ми застряли вообще? Получається, що я завжди, коли їжджу по таким, ну, я завжди їжджу на, за- ну, на задньому приводі, тобто, не на повному.
М. М.
Коли він починає, да, ти чувствуєш щось не так, ти раз сразу, ну, подумав, назад здав.
Щоб шанс якийсь був. М. Назад, ну да.
А тут я йду собі повний включений, поняв, йду собі ж цей, е, як його, на, на повному, ідем, ідем, чую, що тут вже так важко.
М.
І я в цей момент поняв раз, і це ж надо так совпадає, ну це як потім оказалось.
М.
Я не зміг включити передачу, ну, ну сразу. І він тільки жух, я туди-сюди, йолки-палки, а його, ну просто його, ну я так, дверку ми відкрити не могли.
І став.
Оця дверка, тобто він же високий, там метр, наверно, ну от він просто, болотина, дна нема, і він собі отак.
За... Ну да.
В общем, це ми газу... ну як газували, а що ти будеш робити? Ну д- двигайся вперед тільки, блядь, назад не цей.
Ну да, назад уже не, не получается.
В общем, ми туди, сюди. Капець. Потім, е, як оказалось, це ми вже тоді десь годину сім, просто всі передачі пропали. Ну, я вже по я така, а колись така фігня була, там ви, ви, випав був тросик, да?
М.
Ключів вже нема, воно ж під тобою, а долізти не можеш. В общем, е- там тоді позвонили, приїхав квадрик. Ми давай п- підкидали ще цих, напиляли тих дров. Хорошо, що заброди привезли. В общем, воно ж фіг зна де.
М.
Йо, це... Потім привезли нам ключі. Вісім часов вечора ми роздуплились. Все-таки, що в нас не спало, а лопнув трос на передачу.
М.
В общем, і тоді почалось саме цікаве. Це ж уяви.
А, підождіть.
Дверка. А.
А продовження цієї історії ви можете подивитися в нас на прямому ефірі у вівторок.
А. Да, точно.
Тому обов'язково зайдіть.
Да, в цей вівторок подивись. Да, до речі, нас ти бачив вже на п'ятому каналі показав.
Ні, ще не бачив. Нас показали десь на п'ятому каналі, можете подивитися.
А я вже бачив. Щас ми скинемо.
І. Е, а що ми? Будемо косарку.
На інтері пізніше. Да, да, косарка.
І буде косарка. І будемо розігрувати косарку самоходну, новорічна.
Новий год, новий рік, нова косарка.
Треба її украсити.
П'ята. Ти ж в ефірі сказав, вже п'ять розіграли.
Да?
Ага. <laughs> Я тільки що послухав.
А.
Так що треба бігом розігрувати п'яту.
Значить, треба бігом, щоб. Все.
Будем, будем казати, що ефір не тоді випустили.
Да. <laughs> Графік збився.
<laughs> Да.
Так що розіграємо обов'язково в новорічний е, вечір самоходну косарку John Deere від е, компанії Агрікотех від Мирослава.
Ой. Да.
Тому всі, всі долучайтесь.
Все. Всі на ефір.
Осторожно!
Диви, як він стартує, блядь.
А де ваш менший?
Менший?
Ну да, позвіть його ж він хотів покататися дуже.
А.
Та поки ще не погрузили, хай покатається.
Люда! Люда! Погукай Мирона! І Матвія!
Летить капець. Диви, як тихенько, одна ж резина шелестить.
Да. Оце мені нравиться. Ніде нічого не брязкотить, тихесенько.
Вообще бомба.
А чого передні занизили вони?
А воно ж виходить це, ти ж, він же зараз виходить, його ж треба нагрузити, конечно.
А як його пригрузить, поняв, то тоді він вирівняється.
Його треба нагрузити і, ну, видно, так, що це.
Такий проект був.
Його треба нагрузити, його вообще, його, як- от зараз вроді отак, даже як газу даси, він вириває, поняв, йому його треба при... Він однаково стартує, що один, що їх два.
Поняв.
В общем, те все той познімає, поняв.
Ага.
Це, считаю, це можна брати прямо і використовувати як це, як...
Батарею запасну.
І те, і те, що знизу ж теж.
Да, тільки його довше знімати,
Воно.
Угу.
але оце, оце п'ять кіловат, а там десять, п'ятнадцять кіловат батарей, слухай.
Ага.
Тут...
То якби основна, це допоміжна.
Да, да, і ось ж ти переключаєш. Або перше, або це те, що я так пам'ятаю, що це.
Угу.
А ну, козаки.
Я не козак, я поліцейський.
Привіт.
<laughs> Каже, я не козак, я поліцейський. Ти поліцейський козак.
А папа казав, що ти агроном.
Не поліцейський.
Держіться.
Держу.
Держись, Мирон. Зараз стартуємо.
Кріпко тримайся.
Раз, два, три.
<laughs> Атракціони.
Давай, давай.
Все, хватить.
Я все одно і все.
Все.
Ой.
Вилізайте, бо померзли вже.
<laughs> Холодно?
Ну що, прокатнулись.
Тогда пока.
Заїжджаємо.
Да. Пробуй. Так, так і так і рівненько.
Оцю придержу, щоб вона не спливла.
Бо вона
Отак, так.
Ще, ще, ну, назад чуть-чуть.
Вона вниз придали.
Дивись, да, бо зараз, щоб по пальцям не було. Давай, давай, газку, слушай. Оп.
Мирон, Мирон, тікай! Мирон, тікай!
Я хочу пап.
О, зачепило.
А ось мама, я
Коробку за тормоз. Подожди, а, а батько ж тут дровиняк.
Щас, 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 щас.
зараз поїду.
А скільки вона кіловат тягне?
Е, потужність? Та що хочеш, ми й сварку підключали.
Серйозно? Я вчора, ми як я історію розказував за цей, за віздіход. І сидим з Сергієм, поки ждали ключі. Поняв, не, не понімали, що в нас там трос розірвався. Сижу і кажу. А перед тим була ситуація, треба було приварити. Кажу, Сергій, а вдруг треба буде сварка, що тоді робити? І я сижу, кажу, у мене ж є в Форду, є, говорю, інвертор.
Резерв.
Да, надо, дві- надо буде, кажу, <laughs> шнур.
Шнурок.
Сидить, дивиться. Бо-
Ні, це сюди ми пробували і сварку, і що хочеш. І шість кіловат. Зараз я ось включу. Ось ось чікс, і все працює.
Да? А скільки держить довго?
Хату сутки.
Ні, якщо не пользуватися.
Та довго он стояла, дев'яносто шість. Та я пользувався нею, щось там робив.
А що вони торгують таким?
Дер.
Ти знаєш?
Щось там по промокоду Вовка Брус, то сімдесят шість виходить, щось таке. Ну, можна підключити будинок, і холодильник, світ, телевізор майже або добу.
Ну да.
Це без серйозної економії.
В общем, якщо буде їхати хтось на болото і є місце в багажнику, треба брати <laughs> і сварку.
Ну, важка, кіл п'ятдесят тут акумулятор.
Та понятно, ну, акумулятор. Вона шість кіловат, да?
Ну тут же ж ось. Да, шість кіловат, тут ось і дванадцять вольт.
Ну, то це ж тут, тут считай, батарея, е, інвертор же тут.
Можна сонце підключити. Да.
Тут же все.
Батарея, інвертор, двісті двадцять.
О, дивись, покажи, що дуже класно, що він легенький, бачиш? Що считай, можна.
Ну да. А як акумулятори знять, вообще можна вручну.
Надо, наверное, буде і під цю сторону. Під...
Якби знали, прицеп узяли б обичний, да?
А він не влазив обично.
В обичний? Ні, ну різні прицепи ж є.
Ви відмітили, да?
Так,
На спорт. На роботу.
Через район тут. А ну подожди. Щас я спитаю це щось.
А тут що, снаряди можуть бути?
Та ні, це дивися, це якщо.
Евакуаційні ноші.
Можна й снаряди.
А,
Да, евакуаційні ноші, або якщо можна даже е, ним на буксир щось погрузили і потягли.
а я думала, ми туди щось запихати таке.
Чуть-чуть з цієї доски зніми.
Ну що, що я можу?
Ну, звісно. Що ти можеш що сказати?
Тепер можна його отак до стінки підсунути сюди.
А це тут аптечка, я так понимаю, да?
А то там запасні інструменти, приладдя,
Бачиш, як прикольно все.
зарядні пристрої і так далі.
Без складу.
Я ж у нього, я ж у нього купляв
Я це дивлюся на
Як ви в свій час без мопеда.
Матвію отой Форд машинку.
і він мені нагадує то трансформерів.
А він, він мені казав, оказується.
Бо в мене номера є мобілі і це ж папір читаю,
Так глянь.
Так ти у нього бачив, прямо у нього чи ні?
є мобіль. Прямо на Оболоні я купляв у нього там.
О, бач. Так я розказував, та й не цей, да?
Ні, це, це вже,
Ні, ну те, що на Оболоні, я ще тоді подумав, та ну десь я там купляв цьому.
це вже я кажу, Вова, це ж кажу, е-мобілі, це там, де ти, походу, машину купляв.
О.
Він каже, точно, сюди ж на візитках написано, і Матвія ж номера на машині е-мобіль.
Да, да. Ну то їзде машинка.
Та
Кажу, подивись на передок, там вроді реально так виходиш, вроді очі трансформера, то дивився.
Ну да.
точно.
Вроді Бамблбі.
Диви. Як? Бандл.
Бамблбі.
Бамблбі.
Очі такі.
Да, ось сюди диви, вії, очі, ніс, ось рот, пожалуйста.
Та аби він тільки да, працював і виконував ті
Аби він працював, цей Бамблбі,
Чуєш, оцю, наверное,
і людей спасав.
задачі.
лучше цей.
Я так хотіла покотити, то
Та така тележечка.
Нема п'ятдесят, да?
Ні, нема.
холодильник лежить твоя.
Я тільки що мішок з кукурудзою піднімав, то він важчий.
То він був мішок з кукурузою без коліс.
О, виключить треба, стоп. Треба виключити його.
Та хай ось виключається кнопочка Чікс.
Mm.
Та класний апарат. Називається Goal Zero Yeti шість тисяч X. До речі, по промокоду Вовка Брус можна купити його дешевше на п'ять відсотків. А для військових знижка десять тисяч гривень на отакий от апарат. Посилання в описі до відео залишу. Це що тут в комплекті, да?
Да, це ще й
Ну, а тут ще й набор такий серйозний, да?
ключі, трос, да.
Це зарядний пристрій.
Преобразователь.
Бач, він положив те, що саме.
Ну, це преобразователь, я так понимаю, з дванадцяти на двісті двадцять.
А, ну да. Все.
Щасливо вам.
Дякую, тримайтесь.
Мамі привіт.
Дякуємо вам, що допомагаєте.
Всім привіт, кого знаємо, кого бачили.
Да, дякуємо вам.
Привіт передавайте.
Зараз біжить прямо до
Дякуємо, передамо.
Заїжджайте, да.
все. Бережіть себе. Хлопцям.
Привіт.
Хорошо, дякую.
Щасливо. Удачі. Та він же ж бачить. Та вони розвернуться ж. А. Он
Танки возите сюди. Да, да.
Все, щасливо.
Школярі надо.
Так що, друзі, не забувайтеся заходить на прямі ефіри кожного вівторка. І нагадуємо вкотре, в наступний новорічний вівторок, або як передноворічний вівторок, буде у нас косарка John Deere як суперлот. Обов'язково долучіться і зберемо на багато еф пі ві. Да.
Дронів.
Пошліть кави по